Чи траплялось таке, що людина приходить на В Л К із купою діагнозів, із М Р Т, рентгенами, довідками від лікарів і все одно чує придатний до військової служби? Біль у спині, проблеми з серцем, тиск, навіть серйозні захворювання, які реально заважають служити, часто залишаються непоміченими. Ти можеш запитати, чому так відбувається? Це несправедливість чи просто халатність? Правда жорстка. У дві тисячі двадцять п'ятому році В Л К працює за суворими правилами, але водночас Т Ц К має план і їм потрібні люди. Тому інколи хвороби згладжують або взагалі ігнорують. У цьому відео дивись далі. топ п'ять причин, чому на комісії можуть визнати придатним навіть із діагнозами. Реальні приклади пасток, у які потрапляють військові. Поради, як цього уникнути та відстояти свої права. Підсумковий чек-лист для тебе та твоїх рідних. Причина номер один. Відсутність документів і доказів. Головна помилка – йти на В Л К з голими словами. Фраза «болить спина» або «не можу бігати» без жодних документів нічого не варта. Як працює система? Комісія керується наказом чотириста два. У ньому чітко прописано, щоб встановити діагноз, потрібні медичні документи та результати обстежень. Немає М Р Т, немає грижі, немає кардіограми з навантаженням, немає ішемії, немає спірографії, дихати за паперами ти можеш добре. Тому навіть якщо хвороба є реально, але вона не зафіксована в документах, для В Л К ти абсолютно здоровий. Порада: заздалегідь збери М Р Т, рентген, Е К Г, аналізи, виписки. Звертайся до вузьких спеціалістів, невролога, кардіолога, гастроентеролога. Перевіряй, щоб у довідках були слова: обмеження функцій, стійкий больовий синдром, компресія нервових корінців, зниження працездатності. Без цих формулювань твій діагноз не вплине на категорію. Причина номер два. Неправильні або слабкі скарги на комісії. Уяви, ти сидиш перед лікарем і кажеш: у мене трохи поболіє спина, а він у відповідь: у всіх болить. І все, придатний. У чому проблема? Скарги – це основа протоколу В Л К. Якщо ти кажеш, іноді болить, то лікар записує скарг немає або незначні. А саме скарги плюс документи категорія Б чи А. Приклади слабких скарг. Іноді болить, буває неприємно, поболіє після роботи. Такі слова не впливають на рішення. Приклади сильних скарг. Біль у попереку постійний, посилюється після десяти хвилин ходьби. Не можу підняти більше п'яти кілограмів, з'являється різкий біль, оніміють, оніміють пальці ніг, важко відчувати стопу. Не можу довго сидіти чи стояти, потрібна зміна положення. Запам'ятай, що детальніше і конкретніше ти описуєш свої проблеми, то складніше їх ігнорувати.
Причина номер три. Старі обстеження або довідки. Часто військові думають, у мене є М Р Т трирічної давності, цього достатньо. Але для В Л К це не доказ. Правило. М Р Т, рентген мають бути не старші шести-дванадцяти місяців. Виписки з лікарні бажано за останній рік. Амбулаторна карта має містити регулярні звернення. Якщо документи старі, лікар каже, хвороба могла зникнути і ти знову придатний. Порада: перед комісією онови обстеження, особливо важливі. М Р Т хребта при болях у спині, Е К Г із навантаженням для серця, спірографія при сколіозі, кіфозі. Причина номер чотири. Фраза «ви нормально виглядаєте». Це класика, людина з грижею хребта заходить у кабінет, лікар дивиться, раз пройшли своїми ногами, значить здорові. Інший приклад: у військового стеноз хребтового каналу, але лікар каже, раз стоїте, значить усе добре. У чому підступ? Багато хвороб не видно зовні, компресія нервів, ішемія серця, ранні стадії артрозу, легеневі проблеми. Але без обмежень вони виглядають як нормальний стан. Чому ніколи не мовчи? Скажи чітко, я можу дійти сюди, але після цього маю сильний біль, задишку, оніміння. Лікар не має права ґрунтувати висновок лише на тому, що ви виглядаєте нормально. Причина номер п'ять. Тиск і психологічні маніпуляції. Багато військових стикаються з тим, що їм прямо кажуть: не вигадуйте, усі служать і ви будете, армії потрібні люди, ви ж чоловік. А хтось узагалі чує, хочете додому, значить ухиляєтесь. Це психологічний тиск, і під ним багато хто замовкає. Як діяти? Завжди спокійно повторює, маю право на обстеження і оцінку стану здоров'я. Посилайся на наказ чотириста два. Якщо тиснуть, вимагай письмову відмову. Часто після цього лікарі стають уважнішими. Пам'ятай, В Л К – це не покарання, а оцінка твого здоров'я. І твій обов'язок довести, що проблеми реальні. Отже, чому навіть із хворобами тебе можуть визнати придатним? Немає документів і доказів, слабкі скарги, старі довідки, нормально виглядаєте, тиск і психологічні маніпуляції. Але всі ці причини можна подолати. Що робити прямо зараз? Збирай усі документи, оновлюй обстеження, вчися правильно формулювати скарги, не піддавайся тиску, знай свої права і посилайся на наказ чотириста два. Якщо ти або твій рідний готується до В Л К, не йди на авось. Від твого здоров'я залежить не лише служба, а й майбутнє життя. Поділись цим відео із побратимами, збережи собі, щоб не забути, бо завтра саме ці знання можуть стати вирішальними. Якщо інформація була корисна, підпишись на мій канал та постав вподобайку. Дякую.